Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні продаємо дуже чудовий екземпляр, ексклюзивний, я б сказав би. EurOpal 7 Lemken. Ось такий плуг їде до нових господарів в Хмельницьку область. Але люди з метою економії купують його без крекера. Це одна з причин, чому ми не оголошуємо кінцеву вартість у наших відео, так як у кожного є свої обставини, і хтось може, хтось не може собі дозволити, наприклад, комплектацію з крекером, а може, він йому просто не потрібен, так як це відбувається в даному випадку. А ми запросто можемо його зняти, так як знаємо, що цей агрегат потрібен іншим людям, які купували у нас аналогічні плуги. Допомагати з демонтажом нам буде ось такий компресор Atlas Copco XAS 96. Він буде забезпечувати повітря для нашого пневмоінструменту. Ось такого. Ми дуже любимо використовувати ось таку німецьку фірму Hazet. Таким чином відбувається завантаження плуга. Зараз акуратно його поставимо на прицеп, закріпимо і їде в Хмельницьку область. Агрегатуватися цей плуг буде з трактором John Deere 6930. Ідеальний вибір для такого трактора. Все в ідеалі. Трактор John Плуг Lemken. Можна працювати спокійно і впевнено. І отримувати лише задоволення від якості роботи такими агрегатами.
Для наших клієнтів ми традиційно підготували ось такі подарунки. Каталог продукції Lemken. Ось такий шнурок для ключів брендовий Lemken. Ручку, якою буде новий господар фіксувати свої нові досягнення з плугом Lemken. Титанову відкривалку для елітних напоїв Lemken. І в зв'язку з тим, що цей плуг буде працювати з Джон Діром, який є в господарстві, від нас такий знак. Паркінг тільки виключно для John Deere. Нехай ці речі радують нових власниках, допомагає їм в роботі ось цей прекрасний плуг. Бажаємо щедрих врожаїв, хороших цін на продукцію і міцного здоров'я. Всім, кому подобається наш контент, підписуйтеся, ставте лайки. До нових цікавих відео і миру нам всім!